Столик, потовщена плита, ПЦВ кромка поклеєна, колір дуб сонома, то колір антрацит. Розмір в складеному 1,10 м, в розкладеному 1,50 м. Ширина 70 см, 70 см. Ціна столика 4200. Комплектація одна пачка, можемо відправити новою поштою. Вартість відправки 400 гривень по Україні, в будь-яке відділення України.
Чекайте, тако ні. О, типу, дивіться, я тако монтую, типу, він складений.
Ну то взагалі за такі гроші то бомба.
Так, і типу, тако, типу.
А ну, одною рукою, о, одною рукою. Чик, розклав і вставив вставку. І все. 4200 ціна, то взагалі, то як задурно.